Друзі, всім добра, миру. Зарядили коптильню. Там два кролика і сорок п'ять чи сорок шість перепілочок. Зараз коптиться, время засікли, через дві години будемо витягати. Як витягнемо, я зніму, що вийде. На це замовлення всі місця вже продані, все заказано. Слідуюче буде днів через п'ять, то можете писати, замовляти заранше, зробимо у найкращому вигляді. Щіпа ось яка, така вона, ну, у палицю товшки, із сирої вільхи. Надо із сирої, щоб її хватало. От я її кидаю отаку ось жменю в началі копчення і через годину отаку саму жменьку кидаю, і воно коптиться отлично. Ще хотів показати м- малину, які ми прибамбахи зробили для малини. Отакий стовпчик, перемички по двадцять сантиметрів і білий, біла нитка шпагат. Зараз ми натягнули тільки одну, зараз вона чуть-чуть ще підростає. Це ми десь з недільку назад зробили. Вже вона то скільки одросла. І натягнемо поверх ще раз, щоб отут були проходи, бо малина діло хороше, ну оце як її рвать, це капець просто. А так, воно такими рядами виходить. Ого, дим пішов. І її рвать удобно. Проходиш по рядочку і зриваєш з усіх сторон. Так що отаке. Приспособа дуже, дуже легка. Береться стовпчик, брусочки, поприкручував їх прямо на саморези. І все. Прив'язав мотузку, натягнув на ту сторону. І порядок. Так що кому, кому потрібно, беріть на замітку. Просто і гарно. Ну, а сюди ми вернемося через дві години. Так, до зустрічі!